Доброго ранку всім, хто натрапить на відео. На календарі сьогодні п'яте жовтня. Якраз починають цвісти мої мультифлори. Ось одна із них. Але сьогодні мова піде не про квіти. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як я зберігаю моркву. Можливо, такий спосіб знаю не тільки я, так? Я впевнена, більш ніж впевнена, що так і є. Але, можливо, комусь він стане в нагоді, пригодиться, і ви ним скористаєтеся. Мені такий спосіб дуже подобається, тому що раніше зберігала моркву по-різному, але вона не долежувала навіть до початку весни. Ну і у чому заключається такий спосіб зберігання? Отже, викопуємо моркву, буряк, чистимо, відбираємо, так, тобто те, що ви будете зберігати, відбираєте, відбираю більші, менші плоди, значення немає. І мию, мию від м, ґрунту, обмиваю, так, щоб не було піску. Мию і ставлю от зараз, щоб воно просихало на подвір'ї, але якщо у вас гаряче і пече сонце, не ставте на сонці. Так? На сонце не ставте сохнути. Десь в холодочку, щоб сонце не потрапляло, але щоб вітер, щоб швидше все це просохло. І так, підсушену моркву і буряк я спускаю до льоху. Тут в льосі я її ще разочок перебираю і е, готую до зимівлі. Що це означає? Обрізаю повністю дубки, всі хвостики, нічого не має лишитися. Отакі чистенькі, отакі, отак от буряк обрізаю, так? Тобто все, все, що може прорости, все, що може дати, так як спонукання, допускання корінчиків чи листочків, все ми обрізаємо, щоб не було ніяких ворсиночок, ніде нічого. І е, морква в такому стані стоїть добу-дві в льосі. Потім беремо отакі от целофанові пакети. Я от уже почала складати, так? Тобто за ті дві добу чи дві, поки ваші м, овочі будуть стояти в льосі, оці от зрізи, вони попідсихають. Так? От я зараз залишаю, воно буде стояти, хай воно підсохне все. Для чого? Потім ми це все складаємо з вами в пакети. Так? Ми складаємо в пакети. І ота мокрий, отой зріз, якщо він не підсох, він може спричинити до того, що ваші овочі почнуть гнисти.
А нам цього зовсім не треба. Нам треба, щоб вони лежали свіженькі, гарненькі до весни. Тому ми їх підсушуємо і через добу-дві знову спускаємося до нашого льоха, складаємо в от такі пакети. Так? Можу формувати окремо моркву, окремо буряк. Інколи я складаю моркву і буряк, поєдную. І отак от складаю, стараюся випустити якомога більше повітря. Так? Скручую, не зав'язую. Скручую отаким от чином і складаю в от такі ящики. Складаю просто один на один. І воно залишається зимувати отак от в льосі. Звичайно, я їх не використовую до Нового року. Це зберігаю для того, щоб потім весною можна було дістати, і от вони були такі тугенькі, так, як зараз осінню, коли ми їх приносимо з поля. Е, воно лежить, приблизно я починаю їх відкривати уже з Нового року, десь в місяці лютому. Відкриваю, дивлюся, або просто підходжу, дивлюся, да, от через цей пакет його ж видно, чи ніде не прогниває, чи немає якихось там уже загнивших, чи ще якихось зіпсованих овочів. Якщо є, це викидаю і знов за кульок зав'язую. Хоча скажу так, підгнивші овочі починаю помічати вже десь ближче до місяця травня. От тоді так, є, тоді їх сідаю, перебираю, але травень-червень ще я маю отакі от свіженькі овочі. Отак зберігаю, так мені подобається. Звичайно, ставимо і просто отак от в таких от ящиках воно стоїть, але ці овочі втратять свій товарний вигляд уже <laughs> зимою, вже вони почнуть морхнути, дещо починає проростати, тим паче в льохсі у нас сиро, це зараз сухо, бо немає дощів, а так почне проростати, тому оцей спосіб для мене підходить найкраще. Діліться своїми враженнями, можливо, хтось так зберігав, можливо, комусь не подобається. Так, ну, тут кожен мусить вирішити сам для себе і підібрати, що найкраще підходить. На все добре, бережемо себе, бережемо один одного.